Травень характеризується піком активності небезпечних для людини комах – кліщів. Деякі з цих членистоногих є переносниками енцефаліту та хвороби Лайма. Випадки останньої час від часу реєструються у нашому місті. Як зазначають спеціалісти, в останні роки випадки укусів кліщів почастішали.
За минулий рік було майже до 200 укусів. Ну, це зареєстровано. Такі випадки є, якщо навіть люди, якщо сняли кліща, вони не звертаються, тому ми не можемо сказати, їх може бути навіть і більше. У цьому році вже на сьогодення близько 60 випадків, і насторожує те, що більша половина – це діти. У цьому році вже один випадок з хворобою, і це також дитина.
За минулий рік в Україні зареєстровано близько 4 тисяч випадків хвороби Лайма. Спеціалісти кажуть, це захворювання виліковне і його можна попередити.
Якщо це інфікований кліщ, то ми маємо 24 години, аби його зняти. Це такий час, коли він ще не зможе 100% передати цей вірус людині. Тобто ми знімаємо перші 24 години і ризик зменшується. Якщо виявляється вже на протязі 72 годин, то тоді обов'язково треба назначити антибіотикопрофілактику.
Ентомолог зауважує, наразі ареал поширення кліщів суттєво збільшився. Тепер зустріти їх можна не тільки в лісах, а й у міських зонах, у парках та на дачних ділянках. Там кліщі й підстерігають свою жертву.
Кліщ, він має 1,5-2 години, щоб знайти собі місце. І вони шукають такі м'які місця, де вони можуть проколоти цю шкіру. Взагалі це у дітей це голова, шия, ручки, ніжки, тому що кліщ, він повзе на висоту не більше 1,5 метра, а середня це 60 сантиметрів.
При укусі головне діяти швидко, але обережно.
Якщо ви на території міста і після прогулянки собі знайшли кліща, треба звернутися у лікувальний заклад. Це може бути травматолог, хірург, вони видалять кваліфіковано кліща лікарі, оброблять рану, нададуть рекомендації. Якщо це заміська зона там, або дачна ділянка якась і немає можливості, то самостійно це робимо, беремо нитку, робимо петлю якомога ближче до присмактування місця і викручувати кліща. Кліща обов'язково треба Надати нам в лабораторію на дослідження. Це ми знаходимося за адресою вулиця Міжпланетна, 2, кільце 44-го кварталу.
Вирушаючи на природу, слід згадати нескладні правила безпеки.
Треба пам'ятати, що перша лінія захисту іде одяг. Це світлий однотонний одяг з довгими рукавами, довгі штани, шкарпетки, на голову якийсь головний убір. І кожні півтори-дві години оглядаємо себе, дітей, тому що кліща ми можемо знайти і струсити. Також більше рухатись, тому що він не квапливий, він подумає, що ви його хочете скинути, і він не буде присмактуватись. Використовувати репеленти, які є в аптечній мережі.
Дар'я Юзькова, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Цей день.